Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я іще один раз буду з вами вітатися. Відео, яке ви будете дивитися, я зняла, мабуть, днів три тому назад. Коли я його переглянула, розстроїлася і хотіла викинути в корзину. А тоді подумала, жалко своєї роботи, і я для вас його знімала. Вирішила, та ні, таки покажу. А справа в чому? Коли я вже зняла це відео, передивилася, то що я побачила? Що в головній ролі в моєму відео виступаю не я і моя піца, а моє кухонне відро. Я людина, так сказати, творческа. І якщо я прийшла на кухню і, що, і щось задумала, я вся поглинаю в цей процес, я тоді не бачу нічого і не чую. Ну, от і я налаштувалася і понеслось, так сказати, готувати піцу. Я це відро, ну, стоїть у мене завжди, живу я в селі, воно у мене завжди стоїть біля моєї кухонної плити. Ну, навірно, у нас з вами у кожного є своє кухонне відерце. Я розумію, що це не об'єкт головний, який я повинна вам показувати. Я стараюся в своїх відео його заховати. Ну, а це, так сказати, мене понесло, і вже це відро я побачила, як передивлялася відео. Ну, що я хочу сказати? В селі без цього нікуди. Ви самі це прекрасно знаєте. Та й в містах є свої відра. Головне, щоб воно було чисте. Думаю, якесь відро. Та мені настроєння спортило. Не буде такого. Покажу я вам своє відео, а ви вже, будь ласка, дивіться не на відро, а на мене і на мою піцу. А надалі я, звичайно, буду його ховати, якщо ж не забудуся. Приємного вам перегляду! Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Запрошую вас до себе на кухню. Сьогодні я спечу піцу. Піца простенька, на воді. Я, в основному я печу піцу за цим рецептом.
Для піци необхідно пів літра теплої води, п'ятдесят грам дріжджів, полустакан, полустаканчик олії, сіль і цукор за смаком, і борошно. Для початку я дріжджі, цукор трохи, щоб дріжджі заграли, розпустилися, вірніше, <laughs> бо заграли це зовсім друге, друга пісня. Так, і пів літра води. Тепер нехай дві дріжджі розпустяться. Так, тепер тісто добавляю олію, сіль за смаком і цукру ще добавлю також за смаком. І замішу не круте тісто. М'якеньке тісто замісили. Тепер змащуємо трохи миску олією, кладемо в миску і ставимо тісто на сорок хвилин в холодильник. Поки підходить піца, зроблю моркву по-корейськи. На моєму каналі є там відео про квіти, малину і моркву. Рецепт там є на один кілограм моркви. Ми той кілограм, що я робила, дуже швидко з'їли, не чулися й коли. За цим разом я роблю на два кілограма. Хто не робив, зробіть, морква дуже добра. Підготувала я вже моркву, часник, олія, уксус, мелитий чорний перчик, гіркий червоний перець, мелитий коріандр, сіль і цукор. Тепер я швиденько натру моркву. Ну, швиденько. Була в мене пластмасова тертушка, щоб терти моркву по-корейськи. Поламалася. Поїхала на базар, ну це вже не в цьому році. Поїхала на базар, обійшла, нема. Ну, ось така дерев'яна. Покрутилась, покрутилася. Тут ще ось, бачите, з цього боку картоплю фрі терти. Ну, вроді би, аби окремо, кожна тертушка окремо.
Беріть, вона довго прослужить, що та пластмасова взяла. Як нею неудобно терти. Ну, це дивіться, тоненька, довга. Оце рука постійно зверху так треба держати. І три, воно все висипається по змиску, що в миску, що по змиску. То я тру спочатку на дощечку. Також треба вручну так держ-, і держати дощечку. Оцю тертушку, вірніше, і терти. Ну, приловчаюся. Ну, як попаде мені тертушка, сама окремо тертушка, чи пластмасова, чи дерев'яна. Обов'язково куплю. Так, ну, почала балакати. Тепер я швиденько натру моркву. Оце бачите, що? Так, ще й сорок хвилин не стоїть піца в холодильнику, я вже моркву доробляю. Єлі дотерла. Мабуть, вона в мене на голові була, ох і неудобна тертушка. Цікаво, чи тре жінка того чоловіка, що зробив її, чи може, чи може другу він їй зробив. Неудобно дуже. Так. Тепер чесничок я натерла сюди, добавляю олії. Кому цікавий рецепт, у мене є на каналі відео квіти малина, про квіти малину вже і в стакані з уксусом морква, про квіти малину і корейську моркву. Чесничок, уксус, олія і додаю спеції і приправи. Так, миска велика, моркви багато, хватить всім. Тепер розмішуємо. Ложку я не буду, це для себе. Тепер я гарно її розмішаю рукою в мисці. Морква добра виходить. Я питала своїх хлопців, може менше перчику, гіркого. Сказали, ні. Ми гіркеньке любимо. Ну, люблять, то роблю так. Ні, і я, і мені добре також. Підходить до всього, до всіх кашів, макарон, картоплі. Так що, ще раз кажу, що хто не робив, зробіть хоч кілограм, пів кілограма. Ну, кілограм там, воно пропорції на кілограм, на пів кілограма, ну, висчитати можна, скільки там чого.
Так, поставлю її і буду займатися піцею. Хай постоїть трошки в мисці, а я тоді в баночки порозкладаю. Тісто ділитиму на три піци. Буду випікати на листах таких. Я сюди не буду під піцу класти пергаментну бумагу. Вона і так гарно відстає від листа. Тільки змащу її олійкою, та й все. Так, починаю розкачувати, викочувати першу піцу. Дивіться, яке гарне тісто. Дуже гарне. Так, перемісимо його. Ой, пухке таке, наче як повітряне. Так, тепер ділимо на три частини. У мене два великих листи і один маленький. Так, десь приблизно, щоб порівну було. Так, ну це хай на маленьку піцу буде. Це на дві великі. Десь так. Тепер розкочуємо, формуємо такий прямокутник. Я формую, намагаюся тоненько розкачати тісто. Дивлюся, яка, який в мене лист, розмір, так, і тісто розкочую. Ну, наче вже повинно бути таке, як лист.
Ну, так. Соус, той, що я робила на своєму каналі, я його використовую в піцу. Господи, вибачаюся, і майонез. Тепер все розмішую. Розмішую і розподіляю по піці. Піца смачна. Я вже її роками роблю і роблю багато. Так, а тепер будемо викладати ковбаску, яйце. Так, розкладаємо ковбаску по піці. Така знову погода, наче дощу не було, сонечко тоді вмигом набігло, пролило, хвилин десять, все. Вже нема хмари, пішла знову сонце. Ну, от скажіть, ну надо він вже. Та вроді би наче вже казали, що погода буде налажуватися. Так. Хватить тепер яєчка. Люблять у нас яєчко. Так. Тепер кукурузки.
Помідори, це я одну піцу зроблю з помідорами, вони всі в нас люблять помідори в піці. Перцю болгарського також не люблять, то я його й не додаватиму. Дві, ті дві піци зроблю без помідорів, більшу і меншу. Так, і зелененької цибульки зверху. Тепер нехай трохи постоїть, поки я підпалю духовку. Духовка нагріється до ста вісімдесяти градусів і буду ставити випікати. Це печеться десь хвилин тридцять-тридцять п'ять. Ну, кожен дивиться по своїй духовці. Хвилин за десять до вже закінчення випікання я витягаю піцу і притрушую сиром. У мене сир моцарелла. І знову ставлю в духовку. Хвилин на десять-п'ятнадцять, буду дивитися, поки спечеться піца. Вже спеклась моя піца. Ось така вона вийшла. Ця трохи товща, ця трохи тоньша. Ну, я хочу сказати, що тут би при бажанні ще можна б і четверту було зробити, хай би маленьку, вони були б тонші. Ну, нічого. На мене мої хлопці обіжатися не будуть. Готуйте і ви домашню піцу, адже приготовлене своїми руками, воно набагато смачніше. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!